Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про наукове товариство учнів «ЕРУДИТ» Коростенського міського ліцею дев'ять. Наукове товариство є творчим об'єднанням учнівської молоді, яке забезпечує організацію і координацію науково-дослідницької діяльності учнів, створює умови для їхнього інтелектуального, духовного, творчого розвитку та професійного самовизначення. Діяльність наукового товариства спрямована на виявлення, розвиток і підтримку обдарованих, здібних до науки здобувачів закладу освіти. Ось за вікном травень. Час підводити підсумки. І ми підвели підсумки нашої роботи таким засіданням у вигляді тренінгу. Перша вправа була наше це знайомство. Кожен з учасників представив тему, мету своєї роботи, розказав щось цікаве, зробив висновки. У наступній вправі мікрофон ми розповіли один одному про свої труднощі і проблеми, які виникали під час виконання роботи. Найпоширенішими з них було обрати цікаву тему, теорія і практика, щоб відповідали один одному, вибрати головне і залишити другорядним. Наступній вправі плани на майбутнє ми, незважаючи на усі труднощі, запланували в новому навчальному році запропонувати цікаві теми наукових досліджень з реальною можливістю виконувати практичну частину, залучити до наукової діяльності ще більше творчих і активних учнів. Під час проведення підсумки, як ви бачите, у нас, до нас у гості завітала жар-птиця. І жар-птиця бажала кожному з нас. Бажала рухатись вперед, не озиратись в минуле, бути наполегливим, впевненим у своїй перемозі. Дякую за увагу. До побачення!